Якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра його візьмуть поляки, або як молодий офіцер українських січових стрільців Дмитро Вітовський дав старт українським бійцям блискавично захопити місто Лева і найголовніші його об'єкти – казарми, вокзал, пошту, банки та міську ратушу, увігнавши польську владу у стан цілковитої розгубленості та шоку. Як так сталося, що близько 2000 вояків за лічені години встановили контроль над 200-тисячним містом? Галичани лягали спати як піддані імперії, а прокинулися з українськими прапорами. Чи таке може бути? Як показує історія, може. Тоді газета «Діло» писала: справність українських офіцерів під проводом отамана Вітовського та українських вояків була така велика, що чужі офіцери висказуються про це з найбільшим признанням. Однак, всупереч цьому, ейфорія не була тривалою, бо за тріумфом та радістю прийшла кривава і виснажлива війна між українцями та поляками. У яких обставинах та як народилася Західноукраїнська Народна Республіка, перша модерна українська держава на західноукраїнських землях, головною метою якої стало об'єднання усіх українців у єдиній незалежній державі. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Сьогодні ми говоримо про буремні події 1918 року. Період, коли світова війна закінчилась, але для українців боротьба лише починалася. Чому війна з Польщею стала неминучою, як довго проіснувала нова держава, як відбулася злука з УНР і чому два уряди не могли співіснувати, хто став справжнім ворогом об'єднаної України, більшовицька Росія чи Польща, і чи мала Україна шанс залишитися єдиною? Не ігноруйте заклик про підписку, бо виявляється, що з тих, хто нас дивляться на постійній основі, підписалося лише 30%. Можливо, вам подобається наш контент, але ви навіть не підозрюєте, що не підписалися, тож перевірте просто зараз. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти про вихід нового блогу. А якщо хочете поділитися своїми думками, не соромтеся коментувати. Ми читаємо усе, а для системи це привід показати контент більшій аудиторії. Адже алгоритми YouTube розцінюють це, що відео цікаве. Осінь 1918 рік, ще не стихли гармати Першої світової, над руїнами імперій стояв дим, а на львівських вулицях знову загриміли постріли. Бруківка забарвилась кров'ю, сповіщаючи народження нової війни – польсько-української. Старі львівські кам'яниці та форти цитаделі – мовчазні свідки подій, що понад 100 років тому розкололи місто. Тоді восени 1918-го Австро-Угорська імперія зазнала поразки у війні і розпадалася, як і вся стара Європа, виснажена Першою світовою.
Поляки вже готувалися створити власну державу та переобрати владу у Львові, а група молодих українців, очолювана 30-річним сотником українських січових стрільців Дмитром Вітовським, вирішила не чекати, а зі зброєю в руках узяти владу та об'єднати Галичину з Українською Народною Республікою. Саме Вітовському належить відома фраза: «Якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра його візьмуть поляки». Він рішуче тиснув на старшу політичну еліту, яка ще вагалася, що робити. За кілька днів до того, 18-19 жовтня, у Народному домі на вулиці Театральній у Львові відбулося засідання Української національної ради, яка мала вирішити долю українських земель. Молоді учасники наполягали, щоб у порядку денному розглянули питання створення української держави, яка мала б об'єднатися з уже існуючою самостійною Україною на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. 20 жовтня на площі Святого Юра відбулося велике віче, де українські політики урочисто оголосили рішення Української національної ради про утворення української держави в межах Австро-Угорщини. Та дуже швидко стало зрозуміло, що ніхто українцям владу добровільно не віддасть. Якщо вони не діятимуть негайно, то це зроблять поляки, які вже створили у Кракові ліквідаційну комісію, орган, що мав прибути до Львова, аби офіційно обійняти владу. Тоді українські офіцери узяли відповідальність на себе. Політичні лідери Кость Левицький та Євген Петрушевич не заперечували. Вони знали, що військова молодь готова до рішучих дій. Насправді бойовим ядром були українські січові стрільці, решта не мали військового досвіду, але вірили, що саме цього разу українці зможуть вибороти своє право на власну державу. У ніч із 31 жовтня на 1 листопада 1918 року українці провели блискучу операцію. О 4-й ранку вони одночасно взяли під контроль найважливіші об'єкти Львова – Галицький краєвий сейм, магістрат, поліцію, вокзал, головну пошту, військову комендатуру, цитадель. Було відключено телефон та телеграф, а командувача Львова інтерновано. Над ратушею вперше замайорів синьо-жовтий прапор, символ нової влади. Тоді львів'яни прокинулися в іншій реальності, місто перейшло під українське управління. І це сталося без жодного пострілу, оскільки австрійський намісник генерал Карл Георг фон Гуйн передав усю владу в Галичині своєму заступнику українцеві Володимиру Децикевичу. Австрієць посилався на маніфест Карла І від 16 жовтня, у якому йшлося, що імперію перебудують на федеративну державу.
Надвечір Гуйна та усіх чиновників австрійської адміністрації увічливо посадили на потяг і відправили до Відня. Епоха Габсбургів залишилася в минулому, а на уламках імперії постала українська держава. Для польської еліти усе це стало шоком. У листопадовому чині, як назвуть пізніше цей період, вирішальну роль, як я вже і казав, відіграли українські січові стрільці, боєздатне, високовмотивоване та добре вишколене військове формування. Газета «Діло» писала про них так: справність українських офіцерів під проводом отамана Вітовського та українських вояків була така велика, що чужі офіцери висказуються про це з найбільшим признанням. 2 та 3 листопада у соборі Святого Юра та в інших церквах відбулися урочисті архієрейські служби на честь створення української держави на землях колишньої Австро-Угорщини. Але головне питання лишалося відкритим – як утримати владу, адже було зрозуміло, що поляки прийдуть, щоб взяти своє. У місті уже тривали локальні бої за стратегічні об'єкти. Його західну частину зайняли поляки, а східну і середню – українці. У Львові утворилася фронтова лінія, бої велися також і на околицях. Оскільки до Львова постійно прибували польські війська, то українці поступалися їм чисельністю. Так почалася осіння битва за Львів, перша і найзапекліша фаза польсько-української війни. З 1 по 5 листопада вулиці міста перетворилися на фронт. Українське військо налічувало приблизно 2600 вояків, а не 1500, як часто кажуть деякі дослідники. Але навіть ця кількість була мізерною, щоб утримати 200-тисячний Львів, де понад 2/3 населення складали поляки, а українці були у меншості – близько 20%. Позиції підрозділів сотника Дмитра Вітовського простягалися вздовж лінії Цитадель, Головна пошта, казарма Фердинанда, станція Підзамче. Українці тримали головний двірець, тобто теперішній головний вокзал, і будівлю жандармерії на теперішній вулиці Бандери. Водночас у південно-західній частині міста, у школі імені Генрика Сенкевича та домі техніків польські повстанці збиралися, озброювалися та формувалися у бойові загони. Увечері 2 листопада поляки зуміли захопити залізничний вокзал, який українська залога залишила, не маючи чітких наказів. Місто поринуло у хаос. Чутки, суперечливі повідомлення, вигадки – усе змішалося. Українська генеральна команда намагалася зрозуміти, де проходить справжня лінія фронту, але придушити осередки повстання було надзвичайно складно. Вільних резервів не вистачало, а будь-яке послаблення оборони могло обернутися новими заколотами просто у власному тилу.
Так Львів, який ще кілька днів тому прокинувся під синьо-жовтими прапорами, опинився у вирі вулиць, що горіли від кулеметного вогню та крові першої битви новонародженої української держави. Зрештою, від ранку 21 листопада до 22 у Львові готувалися до вирішальної сутички. 6840 польських військових мали атакувати 4678 українських. Метою поляків було оточити місто, знищити головні сили українського війська, захопити політичне керівництво і владні інституції Західноукраїнської Народної Республіки, щоб остаточно ліквідувати українську державність у Галичині. Попри раптовість удару та чисельну перевагу, цей план провалився. Опівдні 21 листопада українцям вдалося зупинити наступ, проте вони зазнали значних територіальних та матеріальних втрат. Розуміючи, що утримати місто більше неможливо, полковник Гнат Стефанів ухвалив рішення відступити зі Львова. Битву за столицю було програно, але врятовано армію та уряд, а отже збережено можливість продовжувати боротьбу. Згодом Юзеф Пілсудський визнає, що недооцінив українців. Знаєте, панове, про неприятеля, який так легко залишив Львів, починаєш думати погано, але неприятель виявився сильнішим, і Львів знову опинився в небезпеці. Поразка у вуличних боях не зламала, а лише загартувала галицьких українців. На заклик уряду «Львів мусить бути наш», усе, що живе до зброї, лави війська почали швидко зростати. Уже на початку грудня 1918-го фронт знову наблизився до околиць міста. Від латинського Різдва 1918-го до Старого Нового року 1919-го навколо Львова не стихали вибухи снарядів, кулеметний гул і стрілянина. Поляки безрезультатно намагалися одним ударом виграти війну, а українці двічі невдало штурмували місто. Зрештою, обидві сторони, виснажені до межі, на певний час припинили бої. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз попрошу вас підтримати збір для ЗСУ. Кілька останніх випусків ми накопичуємо кошти для 3-го армійського корпусу, якому потрібні FPV-дрони «Генерал Черешня», які знищують ворожу бронетехніку, автомобілі та укріплені бліндажі. Хлопці перебувають на харківському напрямку, ситуація там складна, але вони знають, як вправно поводитися із металевими пташками, тож вони прилетять точно у пику агресору. Не проходьте повз, важливою є кожна копійка. Наша ціль – 230 тисяч гривень. Традиційно заклик про підтримку і нашої творчої команди. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання підтримати The Документаліст, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal.
Також висловлюємо вдячність за партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. Отже, війна з Польщею змусила лідерів зунр створити сильну та добре організовану армію і продовжувати розбудовувати новоспечену державу. 13 листопада 1918-го Державний секретаріат військових справ затвердив структуру війська Західноукраїнської Народної Республіки. Армію почали формувати за територіальним принципом. Державу поділили на три військові області: А, тобто Львів, Б – Тернопіль і В – Станіславів, а також на 12 військових округів. Очолив війська генерал-хорунжий Михайло Омельянович Павленко, який прибув із Наддніпрянщини. Начальником штабу став полковник Євген Мишківський. До зими армію реорганізували, її поділили на корпуси та бригади. Навесні 1919-го Галицька армія уже мала приблизно 125 тисяч солдатів та офіцерів, а також піхоту, артилерію та навіть авіаційні частини. Ще перед листопадовим чином 29 жовтня 1918 року у Львові створили харчовий уряд. Він забезпечував продуктами державні установи, школи та лікарні. Було відновлено роботу залізниць, пошти, телеграфу і телефону, а у Станіславові відкрили дирекцію пошт та телеграфу. Щоб стабілізувати фінанси, політики реорганізували краєву дирекцію скарбу. З грудня фінансове відомство підпорядкувало окружні скарбові управи повітовим комісаріатам, а у Станіславові почали реформу фінансової системи. Щоб наповнити державну казну, уряд запровадив монополію на продаж основних продуктів – зерна, хліба, худоби, картоплі, шкіри, цигарок та інших товарів. Одним із найскладніших питань залишалася аграрна реформа. Землі бракувало, а більшість угідь належала великим власникам. Водночас у сфері освіти держава рухалася вперед. Також 3 лютого 1919 року ухвалили закон, згідно з яким основною мовою навчання стала українська, але національні меншини мали право навчатися рідною мовою. Після втрати Львова уряд Західноукраїнської Народної Республіки переїхав спершу до Тернополя, а згодом до Станіславова. Попри це, війна за Галичину тривала, і галичани звернулися по допомогу до Директорії Української Народної Республіки, яка саме тоді здобувала перемогу над гетьманськими військами Павла Скоропадського. 1 грудня 1918 року у Фастові представники обох держав зунр та унр підписали передвступний договір про злуку. У документі було записано: Західноукраїнська Народна Республіка заявляє непохитний намір злитися у найкоротшім часі в одну велику державу з Українською Народною Республікою і перестати існувати як окрема держава. 3 січня у Станіславові Українська Національна Рада ратифікувала угоду, а вже 22 січня у Києві відбулася історична подія – акт злуки. На Софійському майдані у центрі столиці зібралися представники уряду, війська і тисячі киян. Від імені Галичини Льонген Цегельський урочисто зачитав грамоту про об'єднання, ухвалену в Станіславові, і передав її голові директорії Володимиру Винниченку. Так вперше за століття Галичина і Наддніпрянщина об'єдналися в єдину українську державу. Святкова церемонія почалася о 12-й годині дня. Після виступу Цегельського слово взяв член директорії Федір Швець, який зачитав універсал. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина та Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Після проголошення акту злуки відбулися молебень та парад військ. На Софійську площу в урочистому строї вийшли загони січових стрільців під командуванням одного з найталановитіших воєначальників УНР полковника Євгена Коновальця. Цей день став першим офіційним об'єднанням українських земель у ХХ столітті, символом того, що навіть після століть розділення українці здатні створити спільну державу. Як співіснували дві держави воєдино, як ділили посади, визначали ворогів і ухвалювали рішення. Саме із цими ключовими питаннями і пов'язані головні труднощі після проголошення злуки. Після об'єднання УНР та ЗУНР Євген Петрушевич формально став членом директорії, однак, ймовірно, жодного разу не брав участі у її засіданнях. Державний секретар закордонних справ Західної області Української Народної Республіки Льонген Цегельський обійняв посаду першого заступника міністра закордонних справ УНР. Саме з ним мали погоджувати всі питання, які стосувалися відносин України з Польщею, Румунією, Чехословаччиною та іншими державами. Після об'єднання змінилася і державна символіка. Замість лева офіційним гербом став тризуб. Та попри юридичне злиття, обидві частини України діяли самостійно, з власними урядами, арміями та політичними орієнтирами.
У травні 1919 року польська армія розпочала масштабний наступ на позиції Галицької армії. До початку червня поляки окупували майже всю Галичину, залишивши українцям лише вузьку смугу між Дністром та Збручем. Уряд ЗУНР був змушений залишити Станіславів і послідовно переїхав до Бучача, Заліщиків, а потім і Чорткова. Саме там 7 червня 1919-го Галицька армія розпочала чортківський наступ. Українцям вдалося звільнити Чортків та Тернопіль, а передові частини уже наблизилися до Львова. Однак важке становище на фронті та загроза повної поразки призвели до відставки уряду Сидора Голубовича. У червні Українська національна рада передала всю повноту влади Євгену Петрушевичу, який отримав диктаторські повноваження. Він пояснював це необхідністю єдиного військового командування під час війни. Однак керівництво унр сприйняло це як сепаратизм. Симон Петлюра, який нещодавно повалив владу гетьмана Скоропадського, не визнавав диктаторських методів Петрушевича. У результаті останнього виключили зі складу директорії, а для врегулювання галицьких справ створили Міністерство у справах Галичини. Тим часом держави Антанти не могли вирішити, кому має належати Східна Галичина. Поляки переконували союзників, що цей край історично польський, і наполягали на своєму праві контролювати територію. Українці ж у їхніх очах виглядали як союзники переможеної Німеччини, що ще більше ускладнювало становище ЗУНРу. Коли українська галицька армія перейшла Збруч і опинилася на Поділлі, Галичина фактично залишилася без війська. 20 листопада 1919 року Найвища рада Антанти надала Польщі мандат на управління Східною Галичиною строком на 25 років. А вже 15 березня 1923 року Рада амбасадорів Антанти ухвалила остаточне рішення визнати анексію Галичини Польщею. Не йшли справи краще і в унр. Через кілька днів після проголошення злуки директорія під натиском Червоної армії залишила Київ, а згодом і майже усю підконтрольну унр територію. Загострилися незгоди і між урядами унр та ЗУНРу. Для першого головну небезпеку становили війська Білого руху генерала Антона Денікіна і Червоної армії, для другого – поляки та румуни. У листопаді 1919-го уряд ЗУНР підписав із денікінцями угоду про припинення бойових дій між Галицькою армією та силами Білого руху, а уряд унр у грудні підписав у Варшаві проект декларації, за якою віддавав Польщі значну частину західноукраїнських земель в обмін на підтримку проти більшовиків.
Акт злуки фактично втратив чинність, і 20 грудня 1919-го президент і диктатор Петрушевич розірвав його в односторонньому порядку. Хоч у більшості випадків українська держава була єдиною формально, таке об'єднання принесло серйозні політичні проблеми. Сусідні країни були відверто незадоволені появою сильного українського гравця. Як тоді, так і зараз така перспектива не влаштовувала нікого. Об'єднання призвело до того, що західні українці отримали ворога на сході, а надніпрянці на заході. Чому? Річ у тім, що ще з листопада 18-го Наддніпрянська Україна надавала ЗУНРу військову та технічну допомогу у війні проти Польщі. Таким чином, новостворена держава опинилася у війні на кілька фронтів – проти Польщі на заході, проти більшовицької Росії на сході. Водночас унр воювала не лише з більшовиками, а й мала напружені відносини з білогвардійцями, що згодом теж переросли у збройне протистояння. На півдні України висадилося військо Антанти, з якими намагалися вести переговори. На південному заході румуни захопили Бесарабію. Фактично, українська територія була оточена вороже налаштованими державами, і бойові дії тривали на усіх напрямках. Невдовзі після проголошення злуки обидві частини України відправили дві окремі делегації на Паризьку мирну конференцію. Це стало свідченням глибоких розбіжностей між урядами унр та ЗУНРу. Єдність існувала лише на папері, кожна сторона діяла самостійно, маючи свої пріоритети. В основі суперечок лежала різниця у геополітичних поглядах. Кого вважати головним ворогом – Польщу чи Росію? Ці розбіжності зруйнували спільну політику і поставили хрест на єдності. Навесні 1920 року Симон Петлюра уклав Варшавську угоду з главою польської держави Юзефом Пілсудським, згідно з якою Галичина визнавалася частиною Польщі. Цим кроком Петлюра фактично перекреслив акт злуки. Так завершилася коротка, але драматична історія об'єднання українських земель, ідеї, що народилася з віри, але розбилася об реалії війни та політичних інтересів сусідів. Якщо підсумовувати, то Західноукраїнська Народна Республіка проіснувала на власній землі 257 днів. Після переходу через річку Збруч її керівництво ще сподівалося, що державність можна буде відновити. Спершу разом з армією унр, а потім дипломатичним шляхом, домовляючись із впливовими лідерами світу. Та всі ці зусилля виявилися марними. І все ж історія не завершилася поразкою. Український історик Іван Лисяк-Рудницький пізніше писав: Галичина у 1918-1919 роках – це єдиний у новітній історії приклад українського державного порядку. Один із керівників ЗУНРу Михайло Лозинський у своїх інтерв'ю наголошував, що не варто шукати винних усередині. Ті, що звалюють вину праві на лівих і ліві на правих, помиляються.
Він визнавав, що недоліки були, але закликав оцінювати події людською мірою. При всіх внутрішніх недостачах Галичина у боротьбі проти польського наїзду дала такий приклад геройства, що ця боротьба назавжди залишиться однією з найгарніших сторінок історії українського народу. Лозинський зауважував, що й інші народи – поляки, чехи, німці – теж мали свої слабкості, але їм більше сприяли обставини. У тих умовах, у яких була Галичина, і вони, мабуть, не встояли б. Він наводив приклад чеських німців, тримільйонного заможного національно свідомого народу, який, опинившись без підтримки Німеччини під тиском Антанти, був змушений підкоритися та стати частиною Чехословаччини. Тому поразка ЗУНРу не означала краху української ідеї. Навпаки, пам'ять про власну державність у Галичині та бойовий досвід української галицької армії стали підґрунтям для подальшої боротьби за незалежну і соборну Україну, яку галичани знову підняли через два десятиліття. Крім того, акт злуки став першим політичним об'єднанням українських земель у ХХ столітті. Російська пропаганда багато десятиліть намагалася переконати світ, ніби їх вперше об'єднав Сталін у 39-му. Насправді це міф. У 39-му, в 40-х роках сталінський режим здійснив анексію заходу України та Буковини, супроводжуючи її репресіями, депортаціями та знищенням інтелігенції. Жодного добровільного об'єднання не було, лише окупація. Справжнє об'єднання українців сталося у січні 1919-го завдяки власній волі та рішучості галичан бути разом з великою Україною. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми говорили про листопадовий чин, польсько-українські бої за Львів і перше об'єднання українських земель, події, що заклали фундамент сучасної України. Якщо наша розповідь була цікавою, то підпишіться, бережіть себе, зустрінемось.